Глава вісімнадцята. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав владу велику, і земля освітилася від слави його. І вигукнув він сильно гучним голосом, кажучи: Упав, упав Вавилон, велика блудниця! Він зробився житлом бісів і пристановищем усякому нечистому духові, пристановищем усякому нечистому і огидному птахові, бо лютим вином блудодіяння свого вона напоїла всі народи, і царі земні любодіяли з нею, і купці земні розбагатіли від великих розкошів її. І почув я інший голос з неба, який говорив: «Вийди від неї, народе мій, щоб не брати вам участі у гріхах її та не зазнати покарань її, бо гріхи її дійшли до неба, і Бог пригадав неправди її. Відплатіть їй так, як і вона відплатила вам, і вдвічі відплатіть їй за діла її. У чаші, у якій вона готувала вам вино, приготуйте їй удвічі. Скільки славилась вона і розкошувала, стільки завдайте їй мук і скорбот. Бо вона говорить у серці своєму: сиджу царицею, я не вдова і не побачу скорботи. Зате в один день прийдуть на неї страти, смерті плач і голод, і буде спалена вогнем, тому що сильний Господь Бог, який судить її, і заплачуть, і заридають за нею царі земні, які блудодіяли і розкошували з нею, коли побачать дим від пожежі її, стоячи віддалік від страху мук її, та кажучи: горе, горе тобі, велике місто Вавилон, місто могутнє, бо за одну годину прийшов суд твій. І купці земні заплачуть і заридають за нею, тому що товарів їхніх ніхто вже не купує, товарів золотих і срібних, і каменів коштовних та перлів, і висону, і порфири, і шовку, і багряниці, і всякого пахучого дерева, і всяких виробів із слонової кістки, і всяких виробів з дорогих дерев, з міді, і заліза, і мармуру, кориці, і фіміаму, і мира, і ладану, і вина, і єлею, і борошна, і пшениці, і худоби, й овець, і коней, і колісниць, і тіл, і душ людських. І плодів угодних для душі твоєї не стало у тебе, і все сите й блискуче віддалилося від тебе, ти вже не знайдеш його.
Торговці всім цим, які збагатилися від неї, стануть вдалині від страху мук її, плачучи і riдаючи, і кажучи: горе, горе тобі, велике місто, одягнене у висони порфиру і багряницю, прикрашене золотом і камінням коштовним і перлами, бо за одну годину загинуло таке багатство. І всі керманичі, і всі, хто пливе на кораблях, і всі корабельники, і всі, хто торгує на морі, стали віддаля і, бачачи дим від пожежі її, закричали, кажучи: яке місто подібне до міста великого! І посипали попелом голови свої, і кричали, плачучи і riдаючи: горе, горе тобі, місто велике, коштовностями якого збагатились усі, хто має кораблі на морі, бо опустіло за одну годину. Веселися з цього небо, і святі апостоли та пророки, бо звершив Бог суд ваш над ним. І один сильний ангел узяв камінь, подібний до великого жорна, і кинув у море, кажучи: з такою швидкістю повержений буде Вавилон, велике місто, і вже не буде його. І голосу тих, що грають на гуслах і співають, і грають на сопілках, і трублять у труби, у тобі вже не буде чутно, не буде вже в тобі ніякого митця, ніякого мистецтва, і шуму від жорен уже не буде чутно в тобі, і світло світильника уже не з'явиться в тобі, і голосів жениха і нареченої не буде вже чутно в тобі. Бо купці твої були вельможами землі, і чародійством твоїм були введені в оману всі народи, і в ньому знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі.